Які відмінності у наших менталітетах, у чоловіків, у жінок, що можуть бути, наприклад, у родині там сварки?
Ви бачили, які там ходять чоловіки?
Красунчики.
Ти такий класний, ти найкращий, ти такий красивий.
Сильно його прижимати треба до стінки, щоб він там ті гроші.
Що вони одні з перших, які дали права жінкам.
Чи підтримують чоловіки тут жінок, якщо вона хоче створити власний бізнес? Ну, наприклад, там відкрити франшизу HelloHelen в Анталії.
Підтримують.
Підтримують.
Підтримують. Тут будуть.
Допомагати будуть чи ні? Будуть.
Тобто, що не скажеш про турецьких чоловіків, але тут в них теж одна особливість менталітету, що і підтримувати, і трошечки, і може грошей навіть дадуть на це. <laughs> Що вони одні з перших, які дали права жінкам у Туреччині. Це була одна з перших країн, і тому вони це дуже цінять. Цінять те, що жінка може працювати, робити свій власний бізнес, тому вони підтримують.
Трудолюбива.
Працювати вони люблять. І тобто і чоловіки будуть допомагати, і підтримувати, і трошечки, і може грошей навіть дадуть на це.
Грошей дадуть. Ага.
<laughs> Да, дадуть.
Тобто дадуть все ж таки. Сильно його прижимати треба до стінки, щоб він там ті гроші.
Ні, але треба трошечки кішечкою.
Я так. Бути кішечкою. Ага. Тобто надушитися парфумом Pretty Woman, перетворитися на таку сексуальну кішечку на м'якеньких лапках до коханого. Слухай, давай позолоти мені ручку.
Да-да-да.
<laughs> Я поняла. Хитрощі завжди працювали з жінками, з дівчатами. Це якби наша сильна сторона. Бути сильною для себе і слабкою для чоловіка. Ну, як Злата мого чоловіка просить щось, я просто дивлюсь, як вона це робить. Вона каже,
Папочка, ти такий класний, ти найкращий, ти такий красивий.
він так слухає, і у вушки так ти тиш, ти тиш, ти тиш.
Там така смачна солодка вата, що я коли її побачила, я вже ні про що не можу думати, окрім неї.
І це вона робить в 6 років. І я дивлюся і думаю, щось я роблю не те, навірно. <laughs> Тому що не побрати.
Ну, бачите, тепер і жінки вже вміють гарно говорити, не тільки чоловіки, нове покоління.
Нове покоління розумних.
<laughs> Вчитися в них треба, значить.
Які відмінності у наших менталітетах, у чоловіків, у жінок, що можуть бути, наприклад, у родині там сварки?
Знову те, що їм подобається, те саме, що й робить більше всього проблем. Що нам не можна сказати там, от, все, так треба, ти так зробиш, ми можемо сказати, а, зараз. <laughs> Да-да, bye-bye.
Арівідерчі!
Це дивлячись, звичайно, на звідки той чоловік, тобто тут, тому що як Да, тому що, ну, бо вчора <laughs> ми з вами вчора були в торговому центрі.
З гор чи з центру, да? <laughs> Що, серйозно?
От ви бачили, які там ходять чоловіки?
Красунчики.
Та такі, що я не знаю, я просто стояла зараз з розкритим ртом, такі на те саме, там зачіска, гельчик, всі діла, сам і фігурка муа, бутафорений, пах на 3 кілометри, такий прям всю, боже, і там таких багато було.
Да, і вони, наприклад,
Це Осіння парк, якщо що. Куди бігати знайомитися з класними чоловіками? От оця area, це просто зашквал. Там кожний, не знаю, кожні 10 метрів гарний чоловік стоїть.
і машина.
Стоїть. І машина теж нормальна.
<laughs> Ну, ось там, і вони сидять, можуть випити вино і так далі. Ці вони більш такі, да, живуть там на релаксі, у них інша освіта. Якщо йти трошечки на схід, в сторону, да, в анатолійську сторону, там, де сім'ї більш консервативні, там вже трошки інший менталітет, там вже йде більше, тому що в них дуже близько сусідство з арабськими країнами. І там вже більш такі консервативні родини, в яких
Покриватися, всі діла.
не обов'язково, але там що не можна дуже там, да, і треба дуже
Але голяком нельзя, да? Тобто оце, що на тобі, на мені, це
Ну, трошечки, да, не треба.
голяком нельзя.
<laughs> От, тому бувають, тобто, різні. Це дивлячись, звідки чоловік, ну, те саме, звідки жінка. Про українок можу сказати, що їм спочатку це подобається, що за ними там дуже ось не роби, тому що вона почуває, що це він за нею якби дбає, але потім це вже трошечки починає надоїдати.
Ревнощі, да?
Да, оці ревнощі.
Ну да, до стовба. Там козлик на тебе дивився, ти пройшла в такій красивій юбці, все, капець. Який на тобі парфум зараз?
На мені You Belong to Me.
Тобто тобі хочеться, щоб чоловік про тебе більше піклувався. Він не проти того, що ти працюєш, займаєшся розвитком HelloHelen? То це
Ні, він мені з усім допомагає, ми завжди разом, тобто я йому і він мені.
клас, клас.
<laughs>
От, всім дівчатам нашим бажаю, щоб чоловіки завжди підтримували у ваших розпочинаннях, у процесі, у всьому. Навіть коли важкенько, і потрібна оця підтримка, ну от просто сказати: слухай, ти красотка, все в тебе виходить, ти молодець. Ну, хандра є хандра, сьогодні наступила, до вечора ще побуде, а завтра вранці ти вже бодрячком, з рівною спинкою побіжиш на роботу, як будеш робити там вітер.
Да, і дуже оце, щоб після всього цього робочого дня, якоїсь такої суєти прийти, щоб було плече, на яке можна просто і розслабитися.
Хіяк! Що ти побажаєш нашим українським дівчатам? От виходити заміж за турків чи придивлятися більше?
Дівчата, виходьте за того, у кого закохалися. Турок це українець, нема різниці. Головне, щоб був нормальний чоловік.
Чоловік, який реально для тебе, не аб'юзер, не все.
Да. Да.
Аб'юзери тут є, до речі?
Є.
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 Будьте пильні також, дівчата, оці солодкі пісні вам в вушки зразу перевіряйте на справі, на ділі, реально пообіцяв, зробив взагалі, що він вкладає у вас.
Краще перевірити 100 разів, ніж потім сидіти і жалкувати.
Люсінька, дуже тобі дякую за такі поради і взагалі трішки от роз'яснення, як себе правильно вести, що тут про що тут чоловіки і так далі, як взагалі от бізнеси можна чи відкрити, чи ні. З нами була наша франчайзі Люсі. Дуже дякую за цей випуск, Люсі, мені дуже-дуже було приємно от записати це все і трішечки розповісти нашим дівчаткам, як у Туреччині, тому що да, наших тут дуже-дуже багато, вони взагалі всюди.
І вам дякую. Як це що робити?
Аланія, Анталія, дуже велика кількість наших україночок, Стамбул, Ізмір, взагалі везде. Ну, от Аланія, Анталія, мені кажеться, так найбільше.
Найбільше там концентрація, так.
Сонце, море, гарячі турки. Ой, так, щас я надію, що чоловік не буде дивитися цей випуск. Якось скажу, що Люся, ну скажу, я там про коханців говорила.
Нічого, хай подивиться.
<laughs> Гарячих турків скажу, ну, мать, ти куди вообще? Всіх цілуємо, обіймаємо. Дякую, що були з нами. До наступного випуску. А я сьогодні лечу увечері в Аланію на свадьбу до Ксюшеньки. Може, звідти записати випуск, а? В общем, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи хотіли б випуск про весілля із турком. Які подарунки там, інтересно, дарують ще, а?
Вони золото і гроші тикають сюди, такі роблять банти.
Так, знімаю. Знімаю наступний випуск
Це треба показати.
100%. Я ж думаю, там все буде окей. До побачення, пока-пока!